Чотири роки тому в Україні оголосили бій гральному бізнесу. Мій знайомий навіть написав книгу про переміщення всіх казино до зони відчуження. Реалії зовсім інші. Навіть у центрі столиці поруч з міліцією їх вдало маскують під пункти миттєвих лотерей. Загалом тільки в Києві продовжують діяти дев'ятсот сім гральних клубів і сорок шість казино. Активісти кажуть, про них знає міліція, але їх кришують, а родини гравців від цього продовжують страждати. Розмова буде цікава цим ранком, бо тема гаряча. Запросили на неї експерта Олександра Жуковського, начальника відділу Всеукраїнської спеціальної колегії з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю. Доброго ранку, Олександре Юрійовичу. Скажіть, будь ласка, люди розповідають про те, і правозахисники, і активісти, що вони приходять до міліції, вказують конкретні місця, а їм кажуть, так, так, розберемося, і нічого не відбувається. В чому суть цього процесу нині?
Ну, доброго ранку. По-перше, я хотів би зауважити, що на даному період часу ми можемо е, констатувати той факт, що консолідація зусиль громадськості і саме правоохоронних органів є доволі значною.
Угу.
Яскравим прикладом цього це є останні рейди, які проводились на теренах нашої країни е, на протязі чотирьох тижнів. Було ліквідовано більше шестисот незаконних закладів грального бізнесу.
Так.
Е, Загально було прийнято, що було відкрито сімсот сімдесят два кримінальних провадження. До, та було написано, притягнуто до відповідальності доволі велику кількість осіб, відповідальних за ці дії, та було виписано штрафів понад приблизно п'ятдесят мільйонів гривень.
Угу. Тобто, в принципі, людям не слід сидіти, склавши руки, їм можна до вас звертатися, правильно?
Так, звичайно. Так, звичайно.
Хто все-таки головний в цьому процесі? Бо експерти часто нарікають на те, що через Мінфін проходять всі кошти, і Мінфін не дуже ретельно відстежує. Він має відстежувати, чи мають контролювати ці процеси органи такі, як ви. А миттєві лотереї, вони законом дозволені.
Ну, дивіться, у нас в країні є закон щодо заборони грального бізнесу в країні, але ми маємо такий закон щодо відносно про державні лотереї.
Угу. Так.
Алгоритм дії є один. Державні лотереї – це насамперед насправді ті ж гральні заклади, але модифіцировані, вони більш модифіковані.
Угу.
Вони приймають гру через платіжні термінали і через картки.
Так, так, через карту.
Але на сьогодні є три частних суб'єкта і одна державна суб'єкт, які уповноважені на видавання сертифікатів та ліцензій щодо надання грального бізнесу, тобі ж миттєвих лотерей.
Угу. Так, у нас є сюжет на цю тему, після того поговоримо все-таки, хто винен, все одно, що люди заспокоїтися не можуть. Гральні зали та казино в Україні заборонені ще дві тисячі дев'ятого року, нагадую. Проте в Сумах гральний бізнес діє відкрито, хоча деякі керівники міської прокуратури та міліції цього чомусь не бачать.
Так сьогодні виглядають гральні заклади в Сумах. Більшість переховується під виглядом інтернет-клубів. Є й такі, що діють відкрито. На фасаді цього, наприклад, прямо написано «Це азарт-клуб».
Утримання таких закладів це, це вже злочин. І тому вже в цьому районі є злочинність, пов'язана з порушенням законодавства про заборону грального бізнесу. По-друге, люди, які схильні до ігроманії, або люди хворі на ігроманію, будемо відверті, ці ж люди і вчиняють злочини для того, щоб у них були гроші на заняття ігроманією та на сплату боргів, які утворюються в результаті цього.
Місцевий ігроман на умовах анонімності розповів, скільки здатна програти одна людина.
Квартиры две в городе Киеве точно.
То есть из расчета цены киевских именно квартир никаких.
Да, да.
Олександр вважається надійним гравцем, грає без кредитів, але часто залишає в ігровому залі все, що є у кишені. За його словами, єдина перевага нелегальності ігрових клубів – з них дозволяють виходити з виграшем.
Максимальный выигрыш у меня был двадцать шесть тысяч гривен. Это вот так, чтобы я за раз пришел и снял, и ушел.
Допомогти нам пройти всередину Олександр відмовляється. Каже, по-перше, незнайомця туди не пустять, по-друге, для того, щоб увійти, треба знати службовий номер мобільного телефону адміністратора клубу. Провести нас або за нас поручитися – це підставити себе під великі неприємності.
Отже, Олександре, це однозначно незаконно, коли азарт-клуб, якщо під вивіскою миттєвої лотереї, це б можливо було, і якщо б вони мали ліцензію, так, це тут абсолютно незаконно.
Так, звичайно.
Тобто е, людям не слід хвилюватися, якщо є миттєва лотерея. В інших випадках вони можуть звертатися до вас зі скаргами і вказівками, правильно?
Так, звичайно.
Скажіть, будь ласка, зараз профсоюз працівників ігорного бізнесу каже, якщо їм дозволять працювати в тих містах, де проводилося євро, вони будуть давати до бюджету країни чотири мільярди гривень. Так навіщо оці всі схеми заплутані? Можливо, дозволити цьому бізнесу працювати, можливо, є якісь законопроекти ідеальні, і їх слід впровадити в життя, і всім буде жити спокійно.
Е, Ну, дивіться, перш за все, це доволі фундаментальне питання. Це не можна вирішити питання за місяць чи за півроку.
Угу, я розумію, так.
Перш за все, для вирішення цього питання на теренах нашої держави повинна бути юридична база.
Так.
Законопроект. Е, На даному період часу в- даний законопроект щодо незаборони грального бізнесу, щодо легалізації даного грального бізнесу, він існує, але він, е, це залежить від того, чи наші урядовці приймуть його.
Угу. Так.
Е, Насправді цей законопроект є доволі ідеальним, і він е, під собою має на увазі е, винесення грального бізнесу лише на курортні зони.
Угу.
І е, ліцензія повинна б- проплачуватися на рахунок п'яти років.
Угу.
Е, Також е, гральні заклади повинні розташовуватися лише у п'ятизіркових готелі.
Так.
І головне питання того, що ми, е, якщо цей законопроект пролобіюємо, е, ми уберемо з гральних закладів людей, які є, е, перш за все, неосвічені і е, недост...
Грозалежні, які страждають і страждають їхні люди.
прозалежні, які є ігроманами.
Я розуміла, зрозуміла.
Головне питання цього.
Дякую вам, Олександре. Отже, будемо сподіватися, що урядовці все-таки приймуть цей закон і він розв'яже руки абсолютно всім. Одні будуть заробляти, інші зберігати свої родини. Олександр Жуковський, начальник відділу Всеукраїнської спеціальної колегії з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю, сьогодні відповів на всі питання. Гральний бізнес – великі гроші. Якщо ви не в ньому, то не пропускайте черговий випуск «Ери бізнесу», бо ми вчимо заробляти чесні гроші.
Мрія.